Ми відкриваємо кар'єрні можливості для найкращих студентів. Ми створюємо умови для професійного розвитку. Від працівників ми вимагаємо насамперед прагнення досягти більшого. Ми забезпечуємо соціальний захист, матеріальний статок, твоє майбутнє. Холдинг МХП «Миронівський хлібопродукт». Основний напрямок нашої діяльності – виробництво та продаж високоякісних продуктів з курятини та вирощування зернових і олійних культур. Структуру компанії сформовано за принципом вертикальної інтеграції бізнесу, де рослинництво – основа всіх подальших виробничих процесів, що завершуються виготовленням продукції «Наша ряба». Уже сьогодні ми обробляємо 360 тисяч гектарів землі. Ми вирощуємо власні зернові, які спрямовуємо на внутрішні потреби, на виробництво комбікормів для птиці або продаємо на експорт. Ми маємо одні з найкращих показників урожайності в Україні. У нас запроваджені сучасні технології землеробства. У нас найкращий парк техніки, і ми не збираємося на цьому зупинятися. Що ж означає стати учасником команди МХП?
Стать частью команды МХП – это большой вызов, это только начало пути, так как мы требуем от своих сотрудников в первую очередь постоянного профессионального развития.
Найкращі працюють з найкращими.
При формировании штата мы в первую очередь ориентируемся на молодых специалистов. Соответственно, это постоянная работа с высшими учебными заведениями. Мы выбираем действительно самых успешных и самых талантливых. Вы получите практику, в которой вы можете закрепить все свои знания, которые вы получили в вузе. Здесь лучшие профессионалы, вам будет всегда к кому обратиться. Здесь лучшее оборудование, здесь новейшие технологии. Здесь вы можете полностью реализовать себя как специалист.
Наші птахофабрики батьківського поголів'я та бройлерні птахофабрики оснащені найсучаснішим обладнанням і сертифіковані на відповідність до суворих світових стандартів. Миронівська та Вінницька птахофабрики найбільші в Україні, а також одні з найбільших у Європі. Вони експортують свою продукцію до країн ЄС та багатьох країн СНД, Близького Сходу, Азії та Африки. М'ясо птиці власного виробництва – основна сировина і для нашої продукції м'ясопереробки, ковбасних виробів, напівфабрикатів та готових страв. У планах компанії подальше активне збільшення обсягів виробництва, а також продажу продукції як в Україні, так і на експорт.
Компанія, беззаперечно, є лідером аграрного виробництва. І ми зацікавлені в тому, щоб компанія збагачувалась кадрами, які теж є лідерами в навчанні. І тільки взаємний інтерес може дати синергію. Ви переконаєтесь в тому, що на сучасному обладнанні, на сучасній техніці, з сучасними технологіями ви зможете реалізувати той потенціал, який ви отримали в навчальних закладах. Тому приходьте до нас, ми вас чекаємо.